Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися лівий, лівий берег Херсонщини, що заважає звільнити лівий берег Херсонщини від рашистів, щоб припинились обстріли Херсону, правого берега Херсонщини. Так, зараз дуже сильна агресія йде правий берег і на лівий берег важкі бої, сильні руйнування, закрита дорога, закривають дорогу, не дають рухатися, щоб звільнити. Там дуже люди потерпають, бідні, немає за що існувати. Це все я заперечую. Заперечую. У військових є план, як вирішити це питання. Вони знають, що допоможе. Зміниться ситуація. Добре. А це що відбувається? Так. Ворог хоче на майбутнє домовлятися із військовими. Ні в якому разі не можна погоджуватися. Ні на що. Це я все заперечую, це обман, буде дурити. Домовилися тягнути час. Так, це я заперечую. Притримують. Заперечую. Перемога буде за Україною. Лівий берег Херсонщини, де купують, буде так.
Заперечую, забираю всі перешкоди. Більше ніщо не заважає звільнити лівий берег Херсонщини. Буде так. Оце добре. Мають відступити рашисти. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Більше не може ворог тримати окупацію лівого берега Херсонщини. Відкриваю всі шляхи на звільнення Херсонщини від росіян. Складають зброю, виходять, тікають, перекриваю. Відкриваються всі шляхи на звільнення лівого берега Херсонщини. Буде так, буде так, буде так. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Більше рашисти не можуть тримати окупацію, складають зброю. Чим і як. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть одвернути рашистів від лівого берега Херсонщини. Знімаю повністю весь негатив, все, що заважає, всі домовленості. Гарні всі з рашистами руйнуються, всі плани російські руйнуються, не можуть більше вони тримати лівий берег, складають зброю, виходять, відступають, буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення Херсонщини від росіян. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Так буде. Буде так. Дякую за увагу.